Давайте трошки розповім про тему зриву. Наприклад, якщо я сьогодні себе гарно поводила, я гарна дівчинка, а завтра щось переїла, все, капець папа, і вже більше не худну. Було у вас таке? У мене дуже часто таке бувало раніше, я дуже боялася їжі, і я знала, як я вже переїм, ну то вже все пропало. Сьогодні я думаю зовсім по-іншому. Сьогодні в моєму варіанті, якщо я сьогодні переїла, завтра я знову буду пити свій коктейль, завтра я знову зможу з'їсти корисне солодке, і завтра в мене знову все буде получатися. Тому якщо ви щось там під'їли, нічого страшного, ми просто продовжуємо йти. Ось і побачите, за декілька таких днів ви знову добудете ту вагу, з якої ви щойно зірвалися. Ну і скажу вам точно, якщо щось, то ще не кінець життя. Ми можемо з вами все зробити круто. Отже, якщо чуть-чуть переїли, не біда. Завтра починаємо нашу дорогу і далі будемо йти.